А, Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні поговоримо про те, е, як після отримання Twitch Prime, як відв'язати власне картку свою. Як бачимо, отримали ми е, Twitch. Закриваємо, виходимо з гри, потім е, заходимо в браузер, вибираємо сайт Prime Video, ви тут повинні зареєструватися для того, щоб отримати. Наводимо на свій аккаунт, потім аккаунт і налаштування, аккаунт Settings. Тут от буде от, це от ваша карта. Нажимаємо спочатку цю кнопочку End Membership. І нажимаємо отут от End of February двадцять першого. Все, ви відв'язали, тобто надалі не повинна стягуватися плата, але для того, щоб видалити свою карту, вам треба натиснути оту от кнопочку, оту, Manage Wallet. І там я не буду натискати, тому що там зараз висвічується моя особиста інформація, там буде номер карти і її е, термін закінчення, тому я не можу натиснути. Натискаєте цю кнопочку, і там буде кнопочка Remove, тобто видалити Remove. Натискаєте Remove, підтверджуєте, і ваша карта буде видалена повністю, і вам потім не буде знімати ніяких, ніяких коштів, ніяких шість доларів в місяць. Все, гарно дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, лайк. Всім гарно дякую, до побачення.